Доброго дня! Я рада вітати всіх на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні я хочу зняти таке невеличке відео і розповісти вам про свої готові роботи березня місяця. Березень місяць, я скажу, був не, не дуже продуктивний у мене, але і нічим не відстав від попередніх місяців, але він був більше іграшковий. Всі ви, мабуть, пам'ятаєте, ну, принаймні всі, хто заходив на мій канал раніше, на наші старти березня з Оленкою Бугановою, шалені старти, то ви бачили, що я розпочинала в'язати і закінчила їх також двох, дві іграшки Пес-Патрон і одну іграшку Пінгвін. Це всі іграшки в'язалися із пряжі Ярнарт Дольче. Це в мене були замовлення на ці іграшки. Вони благополучно поїхали вже до своїх діток. Дітки дуже задоволені, задоволені батьки, і мене це не може не радувати. Якщо мене вийде вставити про пінгвіна відео, як дитина раділа, то я вставлю, а якщо не вийде, то, можливо, вставлю фотографію з пінгвіном, з патронами, з песами-патронами, на жаль, відео немає. І тому в мене було дві готові роботи іграшки. Я вам буду вставляти тільки фото, так як іграшок уже давно немає на руках. І третьою роботою це був пінгвін. Це була така велика іграшка сорок сантиметрів висотою. Дитинка дуже задоволена, вона дуже любить цих пінгвінів і на картинках, і де тільки не побачить. І тут вона була Пімпіма, дуже-дуже задоволена. Пімпіма — це для неї все. Вона із ним спить, і грається, і носить його кругом. І... А я задоволена, що задоволена дитина.
Диви, кого привезла хрещена.
Ого, пінь-пінь.
Це хто?
Піпім.
Пімпіма, давай діставай. А ну діставай його. Діставай, пожмакаємо. Давай, тяни сильніше. Ава! Іди цьом хрещену. Цьом іди хрещену. І передавай дякую за те, що тобі таку іграшку подарували, так? Це хто?
Ідде.
Іграшка. Так хто це, донечко? Глянь, який красивий.
Пім-пім.
Пім-пім, ти рада? Доня.
Ята.
Ти
Це третя була робота, і четвертою роботою був оцей джемперок для моєї донечки.
Із плюшевої пряжі Baby Love. Вона також метража, як і YarnArt Dolce. Я показувала, коли говорила про джемперок, це триста п'ятий колір ось цієї пряжі. І у мене з п'яти моточків залишився ось один моточок, а чотири пішло повністю на цей джемперок. І, можливо, ще вистачить на якогось зайчика, тому що колір такий приємний, на якогось зайчика чи, ну, на котика якось не цей зайчик, мабуть, якийсь буде. Зв'яжу якогось зайчика невеличкого. Також, можливо, хтось купить, а можливо, комусь подаруємо. Е, і так, <laughs> відео моє невеличке таке. Е, всього чотири готових роботи, але чотири готових роботи — це теж дуже добре для мене, так як я працюю. І вже весна, і роботи в нас вистачає. Е, правда, трошки зараз дощить, але ж, але ж весна, дощі потрібні. І так, відео це моє коротесеньке, так як е, нема багато робіт, особливо нема про що розповідати, але ж не показати вам теж я не могла. Хотілося ще раз нагадати про них. І я не знаю, що я ще розпочну у цьому місяці квітні, вже і півмісяця майже сплило, а я ще особливо нічого не в'язала. Ні, я в'яжу один виріб і скоро вам також його покажу в своїх роботах, процесах. А до того ж я покажу вам, що я буду ще в'язати. І так, до скорих зустрічей. І я покажу вам, що я планую в'язати в цьому місяці, чи ще в ці дві неділі до травня місяця, і що в мене з того вийде. І так, до скорих зустрічей. Не е, забувайте заходити на мій канал, і ви побачите, що ж я в'яжу і що ще буду в'язати. Пока-пока, до скорих зустрічей.